Вітаю вас, малята!
Назвіть фігури, які ви бачите на картинці. Куб, куля, циліндр, піраміда. Виберіть предмети, які схожі на кулю. Виберіть предмети, які схожі на куб. Виберіть предмети, які схожі на циліндр. Які предмети схожі на піраміду? Подивіться на предмети, що залишились. Якої вони форми? Вони схожі на конус. Знайомтесь, це конус. У нього є вершина і є основа круглої форми. Назвіть предмети, які схожі на конус. Порахуйте і скажіть, чого більше – кубів чи конусів? Кубів 6, конусів 5. Ставимо знак більше. А зараз чого більше? Конусів чи циліндрів? Конусів 4, циліндрів 3. Ставимо знак більше. Чого більше? Пірамід чи конусів? Який знак поставимо? Пірамід 8, конусів 9. Ставимо знак менше. Пірамід менше, ніж конусів. Подивіться і скажіть, що тут зайве? Зайвий трикутник, бо це плоска фігура. З якою фігурою ми сьогодні з вами познайомились? Так, це конус. Дякую вам за увагу. До побачення!